Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, хто вам може виписати ліки в екстреному випадку. Якщо лікар недоступний, а рецептурні ліки потрібні негайно, адже ми пам'ятаємо, що з першого квітня в Україні почали діяти обмеження на низку препаратів, і відповідно до них для того, щоб їх змогли придбати, необхідно мати рецепт. Про це я вже розповідала, тому не буду ще раз повторюватися. Зараз будемо розмовляти про те, що робити, якщо ви не можете зв'язатися зі своїм сімейним лікарем, хто вам може надати рецепт, виписати ліки в екстреному випадку. Якщо взагалі за статистикою МОЗа наразі в Україні шістдесят відсотків лікарських засобів потребують рецепта. Тож зрозуміло і цілком закономірно, що багатьох турбує питання, як діяти в екстрених ситуаціях, адже сімейний лікар, на жаль, не завжди може бути на зв'язку. А в такому разі потрібні ліки вам можуть виписати чергові лікарі в медзакладах у будь-який день та час, а також лікарі, фізичні особи-підприємці, лікарі приватного, державного чи комунального закладу. Рецепт ви можете отримати в будь-якій зручній для вас формі, електронній чи паперовій. Для цього вам навіть не обов'язково мати декларацію сімейним лікарем. Якщо ж потрібно поновити рецепт для лікування хронічних захворювань, то ви можете зробити це дистанційно. Також хочу нагадати, що на даний момент в дві тисячі двадцять третьому році продовжує діяти програма «Доступні ліки», відповідно до якої пацієнти, які потребують амбулаторного лікування, можуть отримати лікарські засоби, які входять до програми безоплатно або з невеликою доплатою. Наприклад, якщо ви маєте постійно підвищений тиск, то ви можете придбати необхідні ліки відповідно з, за рецептом безоплатно чи з невеликою доплатою. Відповідно, держава відшкодує аптеці вартість лікарського засобу. Хочу нагадати, що на даний момент державна програма відшкодування коштів розповсюджується на понад чотириста лікарських засобів. Актуальний перелік лікарських засобів, які відпускаються за програмою «Доступні ліки», вони розміщені на веб-сайті Національної служби здоров'я України в розділі «Програма реімбурсації лікарських засобів у відкритому доступі». Я вам залишу це посилання, і ви безпосередньо зможете з ним ознайомитись і подивитися, які препарати ви можете отримати безоплатно або з невеликою доплатою. Також я ще хочу вам залишити посилання, де ви зможете знайти відповідну аптеку, де зможете одержати безкоштовні лікарські засоби. Якщо комусь потрібно буде продублювати цю інформацію в коментарях, пишіть, будь ласка, я обов'язково продублюю. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.